У 14-му пішов добровольцем. Коли вони Крим так захватили, знаєте, ну, що зі спини нас ударили. І ця несправедливість така до нашої країни. Ну і плюс там ще внутрішні були такі переконання, захотілося піти захищати, да. Відстоювати наше, скажімо так. З першого, да, 14-15 рік.
Ви учасник антитерористичної операції.
І потім в 16-му вже капеланом, ну, після тої служби прийшов.
А як відбувся перехід?
Ну, я до того був вже в церкві. Ось на острові на Нефтегавані отця Василя, ну, ігумена Григорія служив, допомагав будувати храм, співав в хорі, хотів, ну, взагалі, може, там монашество навіть прийняти. Але ж потім, я ж говорю, ця ситуація з Кримом, все, пішов до нього, взяв благословення, пішов рік відслужив, повернувся, ну і все-таки висвятився на священика. І потім владика Дам'ян ще тоді був у нас. Викликав десь в серпні місяці, каже, що ну, ви вже були в АТО, типу, зараз збирається велика кількість, ну, капеланів, вже офіційно, як офіційно, як волонтери, але з бумагою від Міністерства оборони України, що ми можемо слідувати за Збройними силами, не входячи безпосередньо в їх склад. І запропонував поїхати. І я тоді поїхав і якраз повернувся в зону АТО в 79-ту бригаду на свій день народження, 4 сентября.
Ці сценарії з Кримом, вони дещо схожі,
Ні, тоді вони просто скористалися ситуацією, мені здається. А до цього вони вже готувались більш масштабніше.
але ж ми так само не були готові.
Ну,
Ви цей день пішли за зброєю, так?
коли? 22-му році?
22-го, так. Так.
Ну, я трошки раніше, якраз наприкінці грудня 21-го року повернувся з Чехії, був там на заробітках. Ось. І на той час командир бригади Іщенко, він ну, телефоном запропонував, що територіальна оборона розширює свій штат, і пропонував мені до них доєднатися. Тоді посади капелана не було офіційної, то вона була тільки військовий час, ну, запланована. Але інструктором в роту контрдиверсійної боротьби щодо, ну, навчати хлопців, вірніше, там ще яка структура була, якщо не військовий час, то два рази на рік ми мали проводити заняття з простими, да, збори, з простими цивільними людьми, що вони були готові до спротиву.
І збори.
Тобто сама взагалі тероборона – це дуже, ну, хороша була продумана структура. Шкода, що ми не змогли її довести вже до того рівня і до того якості, яка вона, ну, взагалі-то має бути.
Ну, до повномасштабного вторгнення. А так, взагалі, це була дуже чудова задумка. Я ж кажу, перші збори це ще в 2018-му був в бригаді на зборах. І ось так ось ми з Сищенко познайомилися з комбригом, ну і взагалі спілкувалися з теробороною, ну, з тим управлінням, яке було на той момент. Там взагалі їх було, ну, скажімо так, в мирний час їх там 10-20 чоловік тільки штаб. А перед повномасштабним вторгненням все-таки я розумію, що влада, ну, розуміла, що все-таки Росія буде щось робити, провокувати. І начався набор, якби ми ну, я ж кажу, я повернувся з Чехії і підписав контракт з бригадою на посаду інструктора. Тому, коли війна почалася, я вже був в складі бригади офіційно.
Ну, буквально вже зранку 24 лютого так, люди охочі допомогти почали йти записуватися у військкомати.
Та ну там, ну, звичайно, вони йшли записували військкомати. Більше дзвонили навіть, що ми будемо робити, давайте щось, ну, об'єднуватись, щось якось захищати, бо вони теж приходили ж до військкоматів, а там, ну, самі ви знаєте, що був якийсь хаос і непорозуміння. Ну, в 11 дали машини, і ми поїхали в Садово, це ж отримувати цю зброю на склади. Ще потім приїхали хлопці з області, там з пару батальйонів. Ну, і в цей час і вертольоти російські вже літали, прилетали, обстрілювали. Але трошки встигли вивезти. Ну, один КАМАЗ з цією зброєю. Самоліт тоді нас заходив по дорозі. Шишишарик там, ну, коротше, горів на Бериславському шосе. Виїхали на Дніпрянське, приїхали зі зброєю. Ну, а туди вже людей військкомати привозили і формували тоді загони на Антонівський мост захищати, тобто, ну, прикривати відхід інших сил з того берегу.
Були на Антонівському?
Я не був. Кажуть, за Антонівський міст, да, чому його не підірвали, да. Я не знаю, наскільки б це в стратегічному плані дало би нам перевагу якусь, але мені здається, що міста Херсон вже не було просто-напросто. Його би просто, ну, Салешек би тоді, оця вся армада, яка підійшла би до берега, вона би з ним створила те, що зараз з Волновахою, з Маріуполем, ну, Маріуполь він більше місце може, а от Волноваха там жодного здання ж не було вже цілого. Мені здається, те ж саме було з Херсоном. Тому, я не знаю, з Божого це промислу було, чи з якого промислу, що воно все-таки вийшло так. І Херсон, слава Богу, залишився, скажімо так, цілим по отношенню з іншими городами, які були, да, от, в окупації, ну, ніж під окупацією, чи перед захватом. Не знаю.
Чи були люди, які вас здивували, що ви їх знали і, наприклад, і вони тут поряд із вами?
Ну да, ну взять того же Миколаєнка, розумієте, ну бивший мер приходить і просто бере автомат в руки і простим часовим. Він собі не якихось там, знаєте, привілегій, ну знаєте, як там я там мер бивший, там командувати, ще щось. Він як простий солдат, як простий часовий. Я на брамі стояв, там на калітки відкривав, ну, ворота. <laughs> Це великий показник був на той час. І, ну, знаєте, ну, воно якось дійсно тоді дало якусь, ну, що і народ, і влада єдині. Ну, Миколаєнко дійсно велика повага за це все, знаєте, він дуже сильно показав себе, молодець. Людина з великої літери. До речі, теж якраз це, якщо перші дні, зараз от загинув Панаха Віталя Відьма, да, всі пишуть. Тоже хороша така історія за нього була. Ну, Каховка вже окружена. Ми теж трошки боїмося там, ну, всяких, вроді би, знайомих, да, Біла Стріла, ми з ним там спілкувалися, і він дзвонить, де, типу, до ТРО, де ви, коротше. Ми хочемо приїхати. Ну, я йому так не кажу, саме на Дніпрянський, кажу, їдьте через Дарівку, там, по Бериславському шосе, я вас там зустріну, коротше. І вони приїхали, це він, Саня Багінський, і ще хтось там з хлопців, не пам'ятаю. В чому є прикол, що вони, я не знаю, чи попуткою вони добиралися, чи чим, якийсь мікроавтобусом. Але вони вийшли з окруження, считай, Каховки, ще й з собою привезли, коротше, десь штурманули росіян, забрали в них зброю, коротше, забрали декілька гранатометів, тобто, ну, штук 10 притарабанили з собою. Тобто, наскільки, ну, хлопці молодці, побули з нами, але потім, я так поняв, повернулися назад, ну, в окупацію, і там ще 4 місяці партизанили по полях. На жаль, от.
Коли росіяни вже зайшли в місто, почалися переслідування, але водночас почалися проукраїнські мітинги, і лідери, скажімо так, думок виходили на наш місцевий майдан, на площу Свободи. Ви були там?
Да, приходив. Приходив побачити, ну, людей своїх там. До 13 числа виходив, до дня визволення міста Херсона. 13-го, ну, може, помилку зробив, бо я що висвітив прямий ефір, пускав в інтернеті, як ми колоною йшли тоді на Парк Слави. І після того на наступний день русські приїхали, мені сусіди дзвонили, ну, на батьківську хату, яку я ще 2008-го після їх смерті продав. Ось, і вони, ну, і, слава Богу, маючи якісь старі дані такі, приїхали на ту хату шукати. Мені сусіди дзвонять, що тут кажуть, маски шоу.
Перекрили вулицю з двох сторін, дрона запускають, тебе шукають, типу, прячься, ховайся. З того часу я вже перестав сильно пересуватися по місту, бо розумів, що вже шукають.
Як вдалося переховуватися і як довго?
Та ну, 4, 3, 3 місяці. Міняв адреси, потім я ж кажу, що родина Ярмоленків, це сусіди мої, да, з Нефтегавані, хоча ми до війни з ними сильно не спілкувалися, але от під час окупації, це ж, ну, коли вже перше число і росіяни почали заходити, це ж військовий парк, і ми йшли на прикриття на железнодорожну, на цій вулиці ми їх мали зустріти. Але теж там, ну, понятно, техніка йде з автоматами, то що ми там нічого не зробили. Трошки поперестрілювалися і почали відступати. І ми поїхали, я, Ігор Кравець, і ще там шиномонтажник з острова приїхав якраз уже перед тим, як нам виїжджати. Ким був, там снайпером служив, ну я типу стріляти не вмію. Ну, типу, нічого, снайперську винтовку йому на, магазина нема, приціла нема, пакет патронів, <laughs> коротше. Він бігає з тою снайперською з пакетом патронів. Таке. І ми відступили, виходить, ну, вже на остров, на Нефтегавань. Там переховувалися, це у родини Ярмоленків, Дмитрія Валентина Дмитровича, Олени Володимирівни. Це я був там Кравець, і потім ми ще забрали зампотил наш, по-моєму, зампотил, да, Коханенко був такий підполковник. Вони завезли КАМАЗ там зі зброєю на Паладу спрятати. І ми його туди забрали теж до себе. Це ми там в них переховувались. Потім від них теж роз'їхались, бо, ну, Коханенко до себе там на Таврійській, там далі переховувався. Ну, все нормально було. Кравець до себе, я на житлоселище. Потім звідти знов повернувся туди на Нефтегавань, але вони вже мені передали паспорт свого сина, який був за кордоном, але він повернувся, теж вступив до лав Збройних сил України. Зараз і поранення має, служив у нас в бригаді, і внук їхній служив у нас в бригаді, теж має поранення. І вони дали мені паспорт свого сина, я переклеїв фотографію його, ну, свою вклеїв. Перша якби нормальна була, а на другу. І щоб переїхати, це на Пасху. І я переїхав знов на Нефтегавань, це ж якраз на мосту тоді вже блокпост був. Ну, а назад вже не міг виїхати, тому що вже помимо паспорта, ну, що не тільки документи перевіряли, а типу становишся, вони тебе фотку, типу, базі пробивають. І я розумів, що назад вже не можу. І так оце ж цієї родини Єрмоленків і переховувався. До того моменту, як я ж кажу, що повезло там, ну, хлопці, ССОшники вивезли по воді, виходить, на Миколаїв.
Через 5 днів, як мене вивезли, вони прийшли все-таки в цю хату. Забрали Валіка, оце внука їхнього. 2 дня його тримали там, потім відпустили, і він швидко виїхав з мамою на Запоріжжя і приєднався до нас.
Серед ваших побратимів, знайомих, можливо, нових знайомих, багато людей потрапили на підвал, можливо, в полоні зараз досі знаходяться.
Це багато, звичайно. Ну, до себе на жару, це от В'ячеслав Григорєв, да, мене дуже так турбує людина, яка теж прийшла в перший день. Вступила до лав ТРО, потім він залишився в Херсоні, він завжди був на зв'язку, співпрацював з нашими спецслужбами і наприкінці перед визволенням русські його все-таки взяли і засудили ще до 12 років тюрми. Хотілося б, звичайно, щоб, я ж кажу, читаючи його справу, він достойний героя України. Там так і написано, що неприйняття нової влади російської, там, за українські погляди, за все це от його засудили. Хотілося б, щоб наша держава все-таки, ну, пам'ятала цих людей. Я розумію, що не все в силах нашої країни, нашої влади, що росіяни роблять всякі перепони для визволення таких людей. Але нам треба вже набратися мудрості, хитрості якоїсь і використовувати їхні ж методи. Тобто брати їхніх агентів, які тут у нас діють, їх немало, і обмінювати на наших хлопців, на наших патріотів, які ще послужать нашій країні для її визволення.
Розкажіть про Федора Мельника, який теж допомагав вам.
Ну, Федор Мельник, да, це хлопець, який, ну, він в Херсоні займався ремонтом лодок, лодочних моторів. Дуже відомий був, на нефтегавані жив. Під час теж, коли вторгнення було, він допомагав там і коктейлі робити, і все. Потім він залишився в окупації. Теж росіяни приходили до нього, але, ну, слава Богу, все нормально було. Після звільнення він почав нам дуже допомагати в плані, ну, тоді треба було флот створити, щоб займати острова. Тобто росіяни пішли в Олешки, а нам треба було Круглик, там Потьомкінський остров, інші моменти займати. А люди, які виросли на воді, ну, тим паче нефтегавань, це майже всі рибаки, майже всі виросли на Дніпрі, знають кожну канавку і все. І тоді я ж кажу, це, ну, знову ж таки, є такий Валентин Дмитрович Єрмоленко, це такий староста, скажімо так, негласний нефтегавань. І от а його внук у нас же ж служив, Валентин, 19 років хлопцю, тож який в полоні був, оце у росіян ще раз подивитися. То вони оце склалися всі, ну і всі, хто це саме на лодках, може, із драйверов дали цих людей, також і Федю Мельникова. І він допомагав і поранених евакуювати, і хлопців туди на острова відвозити, і човни ремонтувати.
І росіяни це все вислідили. І один прекрасний день, коли вони зробили ротацію, їхали його від хлопці, наші військові відвозили його додому, вони прослідили за ними, і тільки він вийшов з машини, його висадили. Хлопці пішли розворачуватись і якраз дроном скинули на нього взривчатку, він загинув біля себе, біля своєї хати. І хотілося б дійсно увіковічити його ім'я, і якраз оця площадь гідропарку, де він жив і де він загинув, щоб після того, як наступить мирний час, назвати в його честь. Тим паче, що і вулиця вже Марії Форту стала морської піхоти, і Федір там загинув, і це було б, ну, дійсно символічно, щоб пам'ятали за його подвиг.
Катування, які доводиться проходити хлопцям в полоні, потім вони повертаються. Чому така от у них, знаєте, одна психологія? Я йду захищати знов свою країну після полону, після там 3-2 років.
Ну, розумієте, ну, опять же, йдуть отак оці, які вони і до цього йшли. Тобто взяти Кураяна, ну, ви знаєте, що він волонтери, все. Якби давно би до війська ще в 14-му приєднався, бо але він розумів тоді, що він більше толку привезе, що щось збере з дяді Гріші і привезуть, ніж то, що він буде там сидіти, грубо говоря, ну, скажімо так, нічого не робити. Бо, ну, не всі там в армії зразу щось роблять, розумієте, є посади, тим більше такі, як, ну, Кураяну би не штурмовик він вже, ну, вже вік і все решта. Це його життя було до цього. І він, ну, повернеться обратно. Так само хлопці, от зараз там, Чухун Юрій повертається, да? Він теж піде до війська, бо це вже його життя. Ну, коли виїжджаєш, я говорю, в мирні міста, ну, чувствуєш себе трошки вже якось, ну, не в своїй тарілці.
Був дзвінок від вас Ігорю Кураяну, коли він знаходився вже на підвалі тут у катівні. Чи знали ви, що він був організатор нападу на ізолятор, де утримувалися учасники АТО?
Ну, він позвонив, каже, є така задумка, ну, ще до того, як його взяли. Але, ну, потім каже, ну, будемо думати там. Ну, типа, зброя ж є, я кажу, ну є, ну, бо вона своя ж була зброя. Те, що ми там сховали, потім, ну, віддали все після деокупації. Але потім, вже, коли його спіймали, то пішов слух, там, ну, почали дзвонити, там, що Кураяна взяли, Кураяна взяли. Ось, я щось питався, йому дозвонитися не міг, чи навіть не питався щось, ну, я не пам'ятаю. Тобто він мене, тобто я, через інших людей. Я там дзвонив Ткачукам, Саньку, кажу, не знаєте, що там Кураяна взяли, чи що, кажуть, ну, вроді би, ну, до кінця інформації нема. І тут він дзвонить десь в 10-й годині вечора вже. Я говорю, Ігорок, привіт, а що ти? Я говорю, ну, типу, знаєш, що я тебе шукав, типу, дзвонив тобі. Та ні, типу, ми ж тебе, типу, не виделись, ну, там вже рік, та думав узнати, як ти, коротше. Ага. Ну, а понятно, якщо ми з ним виделись.
Ну, одразу зрозуміло.
Ну, конечно, тиждень назад, коротше, то я зрозумів, що все. Ну, це він мені дає намек такий, що він, ну, в полоні.
І от я говорю, все, все, говорю, вибачай, тоді давай пізніше зазвонимо, зараз нема часу.
Якщо це говорити про тероборону, про її учасників, то це було за покликом серця, за віру в Україну. Сьогодні заради чого хлопці йдуть? Теж заради України.
Це заради дому свого. Ну, більшість хлопців, в них нема нічого вже, все. Ні домівок, ні родин, тому що родини, дружини повиїжджали за кордон і думаєте, що вони сильно, ну, більшість чекає, чи що. Кожен побачив там, яке життя, і там залишається. Ну, це теж моменти є. Хоча, звичайно, ну, кожен, ну, хоче незалежності своїй країні і вірить в це. І, ну, я впевнений, що все одно буде наша перемога. Просто якщо ми будемо всі об'єднані в цьому, то це буде скоро і не такою великою кров'ю.
Прочитала нещодавно, що у вас, виявляється, є така хороша ціль, мрія, не знаю, як це назвати, про монастир, про створення духовно-реабілітаційного центру для військовослужбовців, які, власне, будуть повертатися після війни, і їм треба відновлюватися психологічно.
Та вже, я ж кажу, навіть є хлопці, які вже повертаються з полону і нема куди йти, бо або він взагалі був сирота, або родина розпалася. Є такі, які і без ног, без рук теж на пенсію. Ну, все одно люди, хлопцям, і такі треба дома, де людина зможе дожити своє життя. Да. Дом ветерана. Якщо це буде, ну я не кажу, що це буде саме духовний, ну, монастир. Там буде, да, частина і монастир, як монахи. Але це просто, що людина може прийти туди, пожити там місяць-два. Якщо воспряне духом, знайде в собі сили повернутися в цивільне життя, хай вертається. Ні, хоче залишитись з нами, хай залишається. І да, хочеться ж таке місце, щоб там був, і, знаєте, свій огородик, там, теплички свої, там, кури, гуси, свинки, що ми на своєму. Ну, самі же собі працювали і самі себе обезпечували. Дай Бог, все вийде. Зараз тут є такий ще режисер Джон Орелі, ірландський. Він знімає фільм ще спершу ми з ним ще з окупації спілкувалися, давав нам інтерв'ю. І зараз він фільм знімає про Херсон, про окупацію Херсона, про деокупацію. Дай Бог, що в цьому році він вже має вийти. І в цьому фільмі ми теж цей проєкт хочемо заложити, створити міжнародний фонд благодійний на створення цього центру. Ну і з Божою помоччю, я думаю, що у нас все вийде. Головне нам, щоб скоріше перемога була. Але перемога. Не просто мир, а перемога. Бо якщо буде просто мир, він надовго не затягнеться. Вони не зупиняться. Якщо навіть і зупиняться на деякий час, може там обстрілювати більше Україну ракетами, шахедами, але у нас на Херсонщині буде той же Донбас-2.